Вітаю, друзі! Сьогоднішні наші події дуже незвичні для вас і для нас, для телеканалу «Трофей», тому що на таких подіях ми ще не були. Ми сьогодні в Київській області, де відбувається перший етап чемпіонату України з хард ендуро. Що це таке? Це спорт, це, звичайно, як ви чуєте, потужні двигуни, мотоцикли, ну і адреналін. Вітаю вас, Олександр, з цим першим етапом чемпіонату України. Трішечки розкажіть взагалі про ендуро, що це таке.
Напрямок ендуро – це мотоцикли, переважно які їздять чи десь по лісу, чи по якимось перешкодам, по якимось пагорбам. Тобто це є різні спортсмени і різний рівень спортсменів. Для кожного спортсмена є свій напрямок по складності.
Для глядачів можу сказати, що сьогодні на чемпіонаті України, як і взагалі на чотирьох її етапах, будуть чотири категорії. Це light, medium, hard.
Це ще є діти, які їдуть, є клас софт, є ще клас дівчата, які теж приймають участь і хочуть кататись на мотоциклі по такій складній трасі.
Принципова різниця між ендуро і взагалі мотокросом.
В ендуро це напрямок, коло може бути 10 кілометрів і більше. І спортсмен має переважну більшість долати перешкоди. Не так швидкість має бути дуже швидка, а він має вміти долати такі важкі перешкоди. По мотокросу це дисципліна трошки інша, там траса максимум 2 кілометри, і там більш Більше все на швидкість робиться. Там коротка дистанція, тобто за півгодини. Заїзд триває півгодини, а в ендуро триває 3 години. Ну от скільки кіл ти подолав, по такому колу, по останньому, і йде в залік.
Я так розумію, що сьогодні оце от те, що ми бачили на старті, коли дуже така велика армата спортсменів дряпалася на цю гірку, це було і саме тільки сьогодні, і саме на цих змаганнях. На інших такого немає.
Сьогодні ми бачили старт досить цікавий.
Ну це шоу таке, да.
Навіть, да, це навіть спортсмени оцінили. Трошечки воно екстремальне, тому що кожен, хто доверху доповзе, це вже, рахуйте, півдистанції, напевно, подолати.
Ну,
Але досить класно і цікаво.
довжина траси, яка от саме тут у нас у Київській області?
Ну, тут довжина траси біля 10 кілометрів. Траса нова і можливості по ній потренуватись, в принципі, немає. Кожен приїжджає і повноцінно має такі умови, як і у всіх. Тому це дуже, ну, цікаво. А відрізняється доріжка тим для класів, для light, для medium і харда, тільки тим, що в харді їдуть професійні спортсмени, які є членами збірної команди України, які виступають там на чемпіонаті світу, і у них перешкоди більш складні.
Дуже цікаво. Я думаю, що ми як телеканал все ж таки зараз розширюємо наші обрії, але все одно всі ж знають, що телеканал «Трофей» – це телеканал твоїх перемог, тому будемо слідкувати за цим видом спорту, взагалі за цією атмосферою, за всім тим, що відбувається у нас в Україні. Дякую вам величезне, і я впевнений, до зустрічі, можливо, навіть на інших етапах. Дякую.
Обов'язково дякую вам.
Ви головний суддя на цих змаганнях. Скажіть, будь ласка, як головний суддя, що принципово от в ендуро для суддівства?
Нам треба чітко вивести результати спортсменів і чітко зрозуміти, що вони отримали справедливий результат. У нас сьогодні є два чекпоінта і третій рахунок кіл основний. Тобто чекпоінт – це де знаходяться судді, які не дають можливості зрізки спортсменам, щоб спортсмен подолав всю дистанцію цілком. І є також маршали, це трек-менеджери є, які проїжджають, контролюють дистанцію, чи все знаходиться добре. Їх є три чоловіка. І також маршали, які слідкують за небезпекою, які сигналізують, якщо спортсмен десь там впав чи лежить на частині проїжджої дистанції, він сигналізує наступному спортсменові, щоб не було якихось травм.
Чемпіонат України складається із 4 етапів. Перший от зараз тут у нас в Київській області. Далі я дивився, це Івано-Франківськ, якщо не помиляюсь, Львів і...
Закарпаття, Львів. Дивіться, перший так в цьому році склалося, що 4 етапи. Взагалі етапів може бути і більше, 5, 6, 7 в минулих роках до війни так і було. А в цей важкий час, бачите, так, ну, і так, що 4 етапи ми проводимо, і в основному західний регіон. Я сам організатор другого етапу буду, це Івано-Франківщина біля Ослави. Я організовую там змагання. Ну і би хотів запросити всіх спортсменів, всіх бажаючих. У нас другий етап буде відбуватися 1-2 липня в селищі біля Ослави Івано-Франківської області, Надвірнянський район. Так що прошу, приїжджайте, ми запрошуємо вас. Ваш канал, ви побачите різницю між цими змаганнями, між тими змаганнями, і побачите, як воно відбувається все.
Фініш відбувся.
Да. Для мене, да. <laughs> Для мене так.
Як вам взагалі траса? Я розумію, що...
Траса пушка. Я не мені мало з чим порівнювати, я не маю великого досвіду в змаганнях, але на деяких вже був 3-4. І можу сказати, що цей лайт такий дуже крутий, цікавий, і каміння, і лісові секції, і брьовна, і підйомчики піщані, люди стоять, а ти їх такий і пішов наверх. Клас.
Може хтось подумає, що то Мерлін Менсон, але ні, це звичайна жива людина.
Це наш друг із Recross Racing Team, це наша команда. Бачите, як пахав, як пахав.
Як вас звати?
Мене звати Антон.
А прізвище?
Прізвище Гуськов. У мене емоції переповняють мене. Я проїхав 4 круги, дуже задоволений, сил багато втратив. Вигляд маю відповідний, все сподобалось, все на високому рівні.
Скажіть, будь ласка, нащо дорослому чоловіку так себе мордувати? Навіщо?
Значить, мені 37 років, і рік я вже займаюся цією гарною справою. І навіть вчора ми ходили тут по трасі, кажу, мені нічого не треба, ні друзі, ні жінка, ні родина, ні машина, ні дача. Мені би взяти того мопеда і десь би туди в гори поїхати і там би десь їздити. То я маю від того дуже гарне задоволення.
Живу цим останній рік, дуже подобається.
Ми зараз перед стартом вже ловимо тих, хто в категорії хард.
Так.
Да, Максиме, я так бачив сьогодні, як фінішував лайт, і можу сказати, що мені аж серце болить, тому що люди там просто і падали, і ледь живі, і декілька вже були прямо з швидкою там виводили. Для тебе, я так розумію, це вже більш така звична справа.
Я приблизно їздив на цій трасі, вона була трошки другої конфігурації, але в цьому випадку, ви бачите, пішов дощ, стане на каміннях трошки складніше, тому що каміння завжди в мокру погоду слизьке, незручне. Але моя задача проїхати, можливо, не в кращій позиції, але доїхати неушкодженим і з неушкодженим мотоциклом.
Отак от ми взяли зараз діючого чемпіона України, перед стартом висмикнули і маємо змогу з ним трошки поспілкуватися. Які зараз думки перед стартом в тебе є?
Все спокійно, все добре. Ми сюди приїхали насолодитись, покататись, поспілкуватись з друзями, з нашим ком'юніті. Ендуро фамілія, у нас вона дуже-дуже велика. Все буде, я впевнений, що круто, головне, щоб без травм, всі цілі, здорові, без проблем доїхали.
Що хвилює більш за все, коли ти на трасі?
Ну, та що, та певно твої конкуренти, але так як ми вже досить давно з ними, то ми знаємо приблизно сили і можемо розуміти межі свої і можемо розуміти боротьбу, яку ми можемо нав'язати одне одному.
Дякую, ми будемо тебе підтримувати тут на старт-фініші і щоб все було добре. Не знаю, друзі, що вам і сказати, тому що там, де їздять ці хлопці, я навіть би і пішки не радив ходити. А вони мало того, що там самі, так ще і зі своїм залізним конем. Щось неймовірне. Просто щось неймовірне. Дивись туди.
Ну що ж, ми бачились тут на старті, а тепер вже у нас фініш.
Здорово.
Скільки кругів намотав?
Чотири кола. Чотири кола.
Як тобі траса сьогодні?
Шикарно. Мене вкусили ті бомки, як вони там, комарі, ті рокитнянські. І я страшно, я не міг зупинитись.
Сьогодні, до речі, дуже цікава погода. І спека, і дощ, і просто такий лайтик, як зараз.
Гарно, гарно, гарно. От якраз дощу тут не вистачало. Дощ прямо отак, як зняв тягар, отак друге, третє дихання одразу. Просто вони відійшли одразу, четверте, п'яте, і тільки, а, давай, давай. Тільки зупиніть мене. Ні, круто все було.
Ну, зупиняти чемпіона не будемо. І най тобі, як я вже казав, цей сезон пройде дуже класно. І все ж таки, знову ж, ти підготуєшся як збірник України до чемпіонатів світу і Європи. Ну і щось побажай нашим глядачам телеканалу «Трофей», тому що таке вперше бачать наші глядачі і вперше взагалі відчувають цю атмосферу, хоча і через телевізор.
Люди, цінуйте кожен день, який ви проживаєте, вірте в ЗСУ, все буде Україна.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, що я можу вам сказати, підсумовуючи сьогоднішній день? Наковтавшись пилюки з-під колес, начувшись гуркоту двигунів, ну і добряче находившись по локації цієї траси. Дуже цікава, дуже цікава ця історія з Hard Enduro. І ви знаєте, в мене є така думка, що хто його знає, можливо, за рік, а можливо і на наступних етапах ми зможемо побачити ще і когось із спортсменів у формі телеканалу «Трофей». Ну а на цьому все. Як завжди, зустрінемося на телеканалі «Трофей». І дуже вас прошу, не забувайте про підтримку наших Збройних сил України, адже завдяки їм ми можемо спостерігати і брати участь у таких чудових подіях. Бувайте!